Чи потрапляли ви коли-небудь у Д Т П? Виявляється, аварії на дорогах найчастіше стаються після обіду приблизно з шістнадцятої до сімнадцятої години та незадовго до сходу сонця. Фахівці запевняють, саме у ці години концентрація уваги водіїв значно знижується. Життєві поради підкажуть, як не втомлюватися за кермом.
Нещодавно Олександр чудом уникнув важкого Д Т П. Він досвідчений і обережний водій, але того ранку був вимушений сісти за кермо, не спавши ніч.
Вроде еду за рулем, все нормально, и потом чувствую, что, понимаю, что я просыпаюсь от того, что э, ну, машина как бы в полете, или как сказать правильно, приземляется на землю и едет дальше. Я когда остановился и увидел это, то есть чудом я м, проскочил между, я уже не помню расстояние было между объектами дерева и КАМАЗ.
Насправді водії дуже часто не зважають на втому, а сонливість проганяють, наприклад, міцною кавою. Хоча, виявляється, це так само небезпечно, як і не спати перед дорогою. Факт: двадцять відсотків летальних Д Т П стаються через втому водія. А перші чотири години в дорозі знижують реакцію як одна десята проміле алкоголю в крові. Саме тому правила дорожнього руху категорично забороняють керувати автомобілем у стані стомлення.
Проще всего остановиться, сделать несколько физических упражнений, дать организму прийти в свое нормальное состояние, а потом продолжить движение.
Так само фахівці радять, якщо фізичні вправи не дають бажаного результату, кожні дві-три години зупиняйтеся на короткий двадцятихвилинний сон. І не забувайте, що ваша втома в дорозі напряму залежить від правильної посадки в автомобілі. Запам'ятайте, на подушку сидіння має спиратися уся стегнова частина ноги, а не лише сідниці. Відстань до педалей має бути такою, що при повному натисканні нога залишалася трохи зігнутою в коліні. А відстань до керма потрібно відрегулювати спинкою сидіння та вильотом керма так, щоб руки вільно діставали до керма зап'ястями. От тепер це найзручніше положення для поїздки. Щасливої вам дороги!